Дівчата, всім привіт! Ділюся з вами щоденним ранковим ритуалом по догляду за шкірою від українського бренду Hillary. Це доглядова інноваційна косметика з компонентів натурального походження. І перше, з чого я починаю, це з очищувальної пінки, що містить натуральний склад. До речі, всю косметику раджу тестувати одразу на руці, а потім наносити вже на шкіру обличчя. Наразі діє акційна пропозиція мінус 50% на весь комплект, який ви бачите в моєму огляді. А це Уптан. Так-так, Уптан. Більше всього ви цю назву чуєте вперше, як і я до нещодавна. Моя постійна проблема – це розширені пори, тому Уптан – це мій помічник, який помітно звужує їх. Легкими масажними рухами наношу на обличчя і легенько скрабую, потім то все ретельно змиваю. Наступний етап – це тонік, який наноситься на вже попередньо очищену шкіру. Тонік бореться з тьмяністю та покращує колір обличчя. Гіалуронова сироватка – це взагалі окрема любов, яка забезпечує повне зволоження та дарує нереальне сяйво вашій шкірі. Чесно кажучи, з цією сироваткою і ботоксу не потрібно. Косметику Hillary я відкрила для себе нещодавно і впевнилась на собі, що вона діє вже з першого використання. Обережно наносьте засіб, щоб уникнути потрапляння в очі. Якщо в тебе на вигляд заморені очі, як і в мене, тоді ця відновлююча сироватка навколо очей саме для тебе. Поки я втираю слизьку сироватку і чекаю, поки вона вбереться в шкіру, примусово доводиться робити такий міні-самомасаж. А для більш ретельного зволоження іноді фіксую все живильним кремом з 5 олій.